Да, деякі пацани знаркоманились. Ну, наркоманія — це хвороба. Поїхав дах — це теж хвороба. Є рак, є там хвороба печінки, серця, а є ментальні хвороби. Я не думаю, що варто по цьому поводу злорадствувати. Даже ті пацани, які знаркоманились, я тобі говорю, вони всі класні, ну, офігенні ребята, класні пацани. Ну, так сталося, так склалося життя. Тоді, коли нам було там по 14-15 років, гуляли такі таблетки, там з того все починалось, там травмалгін, трамадол. Ну, хтось попробував щось поярче. І, ну, а далі вже, ну, це дуже складно злізти. Ну, мені заканало, я не пробував. Але, ну, коротше, не стоїть злорадствувати. Ну, не стоїть. Я кого бачу з них, я здороваюся, пару слів по-любому перекинуся, в душу не лізу їм. Але, ну, я впевнений, що вони не раді, що так сталося. Ну, я в цьому впевнений.